Я пізнаю світ, урок сімдесят перший, тиждень восьмий. Тема уроку «Рослини моєї батьківщини, мохи». Перегляньмо на початку уроку відеофрагмент «Прогулянка лісом». Після перегляду дайте відповіді на запитання. Чи бували ви в лісі та які рослини в ньому траплялися? Увага! Чи бували ви в лісі? А які рослини в ньому траплялися? Позначимо з вами у наступному завданні назви рослин, які не ростуть у лісі. Та скажіть, до якої групи належать позначені рослини? Дуб росте у лісі, ламінарія. Ні, не росте у лісі, позначаємо. Сосна. Так, росте у лісі. Порфіра. Ні, не росте у лісі. Ялина. Так, росте у лісі. Ульва. Не росте у лісі. А до якої групи належать ламінарія, порфіра та ульва?
Так, до водоростей. Це в нас водорості. Пригадаємо з вами невеличку інформацію про водорості та виконаємо певні завдання. Продовжіть речення. Водорості – це рослини, поширені переважно у водоймах. Так, їхнє тіло не поділене на органи. Водорості поглинають поживні речовини з води всією поверхнею свого тіла. Так, оберемо з вами правильну відповідь. Пригадайте, як називають тіло водоростей? Так, тіло водоростей називають сланню. А яку водорість називають морською капустою? Так, ламінарію. Подивіться на наступні зображення і позначте зображення водорості, яку квапка розфарбувала неправильно. Так, квапка розфарбувала неправильно порфіру. Чому? Тому що порфіра у нас червоного кольору. Так, зафарбуйте, будь ласка. Дуже добре. Перегортаємо з вами нашу сторіночку і продовжимо опрацьовувати та пригадувати інформацію про водорості. Позначте правильні твердження. Водорості живуть і в прісних, і в солоних водоймах. Так, відомі такі групи водоростей: зелені, бурі, червоні. Так, не існує їстівних водоростей. Ні, це в нас неправильне твердження. Існують у нас їстівні водорості. Водоростями живляться водні тварини. Так, але якщо ми будемо говорити про їстівні водорості, наприклад, про ламінарію, то ламінарію їдять і також люди. Допоможіть йогіві довести свою думку, усно продовжіть його висловлювання. Твердження. Водорості прикріплюються до дна коренями хибне, тому що... Дуже добре. Існують рослини, які ростуть на суходолі, але не лише в ґрунті, а й на корі дерев, камінні, дахах і стінах будівель. Чи відомі вам ці рослини? Так, це в нас мохи. Давайте з вами переглянемо знову відеофрагмент «Прогулянка лісом» і цього разу зверніть особливу увагу на кору дерев. Увага!
Що цікавого ви помітили на корі дерев? Так, що ця кора зеленого кольору і що у нас ніби покрита, ніби покрита рослинками ця кора. Сьогодні ми з вами познайомимося із таким поняттям, як мохи. Мохи – це в нас вологолюбні невисокі рослини простої будови, які не мають коренів і не утворюють квіток. І саме на, в цьому відеофрагменті на корі дерев ви бачили мохи. Поглибимо з вами наші знання про мохи, прочитавши невеличку інформаційну довідку пошепки разом із диктором.
Мохи – це вологолюбні невисокі рослини простої будови, які не мають коренів і не утворюють квіток. Деякі з них мають стебло та листки, тіло інших, подібно до водорості, має вигляд пластинки, слані. Мохи ростуть переважно у зволожених затінених місцях, біля водойм, у лісах, на болотах, луках, на корі дерев, камінні, будівлях. Більшість мохів має ризоїди, які закріплюють рослину на поверхні. Мохи здатні поглинати воду всією поверхнею тіла й утримувати велику її кількість. Якщо вологи бракує, вони засихають, а після зволоження швидко відновлюються. За сприятливих умов рослини утворюють суцільний зелений покрив. Найпоширеніші в Україні мохи – зозулин льон і сфагнум. Сфагнум ще називають білим мохом, оскільки після засихання він стає білуватим. Цей мох здавна застосовують як лікарський засіб.
Скажіть мені, будь ласка, де ростуть у нас мохи?
Так, біля водойм, у лісах, на болотах, луках, тобто переважно у зволожених затінених місцях. Скажіть мені, будь ласка, за допомогою чого мохи закріплюються на поверхні? Так, за допомогою ризоїдів. Добре, а прочитайте, будь ласка, на сторіночці тридцять першій унизу, що ж таке ризоїди? Так, ризоїди подібні до ниток утворення у водоростей і мохів, які закріплюють рослину на поверхню, не є справжніми коренями. Які мохи найпоширеніші в Україні? Так, це зозулин льон та сфагнум. А як ще називають сфагнум? Його називають білим мохом, оскільки після засихання він стає ніби білуватим. Поставте зараз відео на паузу та вивчіть навчальні одиниці, які в нас у тексті. А тепер давайте перевіримо себе, переглянувши відеофрагмент та озвучивши його.
Мохи – це вологолюбні невисокі рослини простої будови, які не мають коренів і не утворюють квіток. Мохи ростуть переважно у зволожених затінених місцях. Найпоширеніші в Україні мохи – зозулин льон і сфагнум.
Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, яка рослина буде зайва з наступного переліку? Сфагнум, ламінарія, зозулин льон. Так, зайва в нас ламінарія. А чому? Тому що ламінарія – це водорість, а сфагнум і льон – це мохи. Перегортаємо з вами сторіночку, попрацюємо з вами як справжні мовознавці. Пригадаємо з вами навчальну одиницю з української мови та допишемо пропущене. Суфікси ськ, цьк, зьк пишемо зі знаком м'якшення. Так, наприклад, Дніпропетровська, гірський.
Позначте у назвах областей суфікс «ськ». Львівська, ськ, Івано-Франківська, суфікс «ськ», Волинська, ськ, Закарпатська, ськ. Так, суфікс «ськ». І в наступному завданні встановимо з вами відповідність за зразком. Наприклад, учительський, суфікс «ськ», водні, суфікс «н», так, київська, суфікс «к», молодці. Наступний стовпчик. Східний, так, суфікс «н», козацький, суфікс «к», чудово, цінний, суфікс «н». Прочитайте прикметники. Уставте, де потрібно букву «Н», обґрунтуйте свій вибір та полічіть слова, які слід писати з двома буквами «Н». І відповідь запишіть цифрою. Рівнинний. Так, ми пишемо літеру Н. Дві літери Н подвоєння. Західний. Не пишемо. Так, одна літера Н. Родинний. Так, дві літери Н. Північний. Одна літера Н. Так, нічого ми не пишемо. Природний. Одна літера Н. Туманний. Так, дві літери Н пишемо. А чому у словах рівнинний, родинний, туманний у нас дві літери Н? Так, тому що корінь у нас закінчується на літеру Н. Рівнинний корінь. Рівнин, родинний корінь. Родин, туманний корінь, туман. Скільки слів у нас із двома буквами Н? Так, три слова. Відповідь запишіть цифрою. Візьмемо з вами участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби, виконаємо нейробіку від Бубу. Але перед тим повторіть таблиці множення і ділення числа три на сорок першій сторіночці. Поставте відео на паузу та повторіть таблицю множення і ділення числа три. А тепер з вами виконаємо раунди у нейробіці. Раунд номер один. Увага!
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у першому раунді? Перевіримо з вами. Відповідь дванадцять. Якщо у вас така сама вийшла відповідь, ставляєте плюсик. Раунд номер два. Увага!
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Давайте з вами її перевіримо. Так, відповідь двадцять чотири. Якщо у вас вийшла така сама відповідь, ставляєте плюсик. І раунд номер три. Увага!
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у третьому раунді? Давайте з вами перевіримо. Відповідь вісімнадцять. Закріпимо з вами те, що ми пройшли на сьогоднішньому уроці. Скажіть мені, будь ласка, що таке мохи? Де ростуть мохи? Які мохи є найпоширеніші в Україні? Дуже добре, молодці!